Привіт, мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. Чули ви про цю історію чи ні, як молодики у Львові у своєму, в своїй машині слухали Григорія Лепса? Пам'ятаєте взагалі такого? Ну, той, що там рюмка водки на столі і таке.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
І львівський журналіст вирішив зробити їм зауваження. Далі там була ледь не бійка, і цим хлопцям вручили повістку, їх оштрафували. Ми вирішили розібрати цю ситуацію і поговорити, власне, з активістом і журналістом, ви всі його знаєте, це а, Костянтин Андріюк з проєкту «Зупини лося», який, ну, працює якраз тим, що робить зауваження людям за їхню там неправильну парковку чи ще щось. І з другого боку ми вирішили поговорити з юристом, а чи є взагалі юридичні формальні підстави робити зауваження людям, які слухають російську музику голосно, нехай голосно, і які слухають взагалі музику в своїй автівці. Закон на чиїй стороні, і взагалі чи нормально це вручати повістки, наприклад, людям, які порушують а, ті чи інші закони, якось себе там поводять не так, чи отримують штрафи за хуліганство. Ну, тобто, оця взагалі ситуація також до окремого обговорення була в нашому ефірі.
А що ти можеш сказати? Хто в цій ситуації правий і хто чиї права і свободи порушив? Тому що з одного, з одного боку ми бачимо, що от хлопці сиділи в своїй машині, слухали музику, ніби як та, мали на це право. Так? З іншого боку, журналіст, який підійшов, зробив зауваження, ще й знімав це все, і от така реакція а, вийшла. То оціни, будь ласка, ситуацію з двох сторін, хто правий, хто ні.
Абсолютно правильно розклала е, цю ситуацію. Так, дійсно, ми бачимо, що е, з одного боку люди е, сиділи в своєму приватному авто. І, на жаль, так, ну, на жаль, в даний час, е, в час повномасштабної війни, у нас немає такого якогось там чіткого закону, м, щоб взагалі люди не чули і не страждали е, від цієї російської музичної, зокрема, е, агресії. І тут дійсно гарне питання. От е, в них були вікна відчинені, так, і це лунало гучно. А як вимірювати ці децибели? Правильно? Тому в нас поки що, на жаль, це все не настільки добре е, відрегульовано. Теж, з іншого боку, я підозрюю, що можливо, можливо, е, знаєте, якби автор, я зараз йому не дорікаю автору, якби автор, він, е, зрозуміло, не підходив одразу з вімкненим смартфоном, який записує відео, одразу не говорив би ось так, то, можливо, би розмова склалася інша. Але сталося, як сталося. І хлопців молодих цих це ніяк не виправдовує. Тому що, ну, м'яч в даній ситуації був не на їхній половині поля. Вони слухали цю музику так гучно, що її почула людина. Людина підійшла, їм зробила зауваження.
І це точно не означає, що потрібно одразу вибивати з його рук телефон, лізти битися, і після того, ну, я вже, зрозуміло, готовий вірити авторові після таких дій е, молодиків, е, що вони називали повномасштабну війну конфліктом. Тому тут, зрозуміло, на стороні автора, і я просто все-таки ще хочу наголосити і зробити гарний комплімент е, місту Львів. От чесно, те, що я бачу, наскільки, от розумієте, ну, свідомість в людей завищена в хорошому розумінні цього слова, от конкретно саме в місті Львові. Тому що я такі випадки досліджую від двадцять четвертого лютого, і це вже не перший випадок. І таких людей, їх, що найцікавіше, от конкретно у місті Львів знаходять просто за лічені години. Ну, на жаль, не факт, що в місті Києві і в якомусь іншому місті це би сталося так моментально. А от у місті Львів це працює, тому респект львів'янам. А я вважаю, що наші закони, їх потрібно вдосконалювати.
А ми зараз про них поговоримо. Ми зараз про них поговоримо. Я тут зазначу, що хтось, Костянтине, тебе може називати майстром, так би мовити, робити зауваження, хтось навпаки провокатором, але тим не менше, наскільки я тебе правильно зрозуміла, можливо, якби журналіст або будь-яка людина підійшла, зробила б зауваження, навіть знімаючи це на телефон, і реакція з того автомобіля була більш спокійною, наприклад, там, ой, вибачте, ну, якась розмова, так, то таких наслідків ми би не бачили і в ЗМІ це би не опинилося. А далі до нашої розмови підключається Ростислав Кравець, юрист, адвокат, старший партнер компанії «Кравець і партнери». Отож, до вас тепер таке юридичне формальне запитання. Чи є у нас закони, які обмежують голосну російську, тим більше музику в публічних місцях? І що таке взагалі публічне місце? Чи визначено це, знову ж таки, в законах?
Ну, ми ж говоримо про приватне прослуховування чи про публічне прослуховування, яке, наприклад, там якийсь концерт. Звичайно, навіть у місті Львові є відповідні там рішення місцевої ради щодо заборони трансляції російської музики і таке інше. Но зараз мова у нас йде виключно про приватне прослуховування російської музики, і в даному випадку, от в цій ситуації, фактично, ну, на мій погляд, дії молодиків підпадають під е, статтю адміністративного кодексу «Дрібне хуліганство». І тому журналіст, який підходив, ми не говоримо, яким чином він підходив, ми не говоримо і не оцінюємо, провокував чи не провокував. Якщо він бачить, що хтось порушує закон, він може викликати національну поліцію. Саме для цього ми сплачуємо податки, тому що навіщо нам поліція, якщо хтось порушує закон, а ми намагаємося це правопорушення, в даному випадку адміністративного правопорушення, самостійно вирішити. Тому насправді от в таких ситуаціях дуже часто трапляється, коли особа, яка намагається зупинити правопорушення, в подальшому стає ще і обвинуваченим у тому чи іншому злочині. Ну, наприклад, стається якась бійка, особа там когось захищає і вбиває, чи перевищує межі необхідної оборони, чи там наносить якісь інші пошкодження, і ця особа в подальшому буде притягнена вже до кримінальної відповідальності.
Тому в таких ситуаціях бажано, звичайно, викликати органи національної поліції для того, щоб саме вони вже приймали відповідні рішення і застосовували відповідні ті заходи примусу, які передбачені законом. Щодо відповіді на ваше питання, чи існує така заборона в приватному порядку слухати будь-яку музику на будь-якій мові, чи будь-яких артистів, стосовно яких застосовані чи не застосовані відповідні санкції, таких зак-, такого законодавства в Україні немає. І я не думаю, що воно колись взагалі з'явиться, це законодавство, тому що формально, формально ми, звичайно, розуміємо, що у нас відбувається широкомасштабна агресія. Ми, звичайно, розуміємо, що єдність українців – це найголовніше в цій ситуації. Ми, звичайно, всі прекрасно розуміємо, що росіяни є агресорами, і що ті артисти, які і безпосередньо висловлювались в підтримку цієї агресії, фактично вони для українців є ворогами. Однак це справа кожного, що він слухає. Це їх особиста справа. Що стосується там гучності, можливості це слухати, вони це слухали в приватному автомобілі. Там відкриті, невідкриті вікна, це вже, знаєте, насправді, я не думаю, що якщо ми будемо розглядати цю справу об'єктивно, є певні якісь порушення. Тому я би радив би в таких ситуаціях викликати органи національної поліції і просити, щоб саме особи, наділені відповідними повноваженнями від держави, врегульовували це питання. Тому що інакше ми перейдемо до повного безладу в країні.
Ростиславе, я мушу уточнити, тобто немає заборон на те, щоб слухати російську музику, артистів, які підтримують Путіна. От таких заборон немає, умовно кажучи. Чи в машині це в публічному місті я слухаю, це заважає іншим, чи вдома, може, я включу дуже голосно там Лепса того ж і буду слухати рюмку водки там на столі, чи як там було. І е, у сусідів що не може бути юридичних, е, так би мовити, претензій, поліції не буде за що зачепитися?
Якщо гучність не буде перевищувати встановлену відповідно медичними параметрами оцих децибелів, то ні. Жодних підстав притягнення вас до будь-якої адміністративної, не говорячи вже про кримінальну відповідальність, у поліції не буде. За що вони будуть притягати вас до відповідальності? За те, що ви слухали музику? За це, на жаль, на жаль, може в сьогоднішній е, ситуації відповідальності не буде.
Угу.
Ну, я вважаю, що,
Ростиславе, а я уточню ще такий момент щодо повісток, тому що це також одна з тем. Як покарання хлопцям вручили повістки, а це взагалі юридично якось регламентується чи ні? От в таких випадках, що на виклики, будь-які виклики поліція тепер буде чоловікам вручати повістки?
ну, на жаль, я вважаю, що ця ситуація з врученням повісток наркоманам, водіям, які в п'яному вигляді водять авто чи порушують громадський стан, порядок Я вважаю, що це неприємно, тому що служба в армії, в українській армії, це не тільки обов'язок, але це і безпосередня повага до української армії.
Ще одна така важлива частина – лайфхак. А як робити зауваження таким чином, аби не було бійок, конфліктів і кричущих наслідків?
Катерино, я вважаю, що коректно варто робити таким чином, в такому порядку. Дійсно, найкраще це, зрозуміло, підійти без різких слів і без зауважень, зробити спершу зауваження. Якщо буде вже конкретна свавільна відмова, тоді можна діставати свій смартфон і фіксувати порушення. І завжди я можу сказати глядачам, що завжди, коли вам хтось скаже, що ви не маєте права знімати, це я приватна особа, ви маєте право знімати, тому що ви знімаєте, фіксуєте правопорушення. І оце найголовніше. І я дуже підтримую активних людей, тому що, розумієте, на наші, на жаль, наразі недолугі закони викликати щоразу поліцію і чекати, а вона, на жаль, в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків не приїде конкретно саме на такі порушення, це, на жаль, дуже складно. Тому я дуже підтримую активних людей, і я дуже е, радію, що наше суспільство змінюється. Робіть це, друзі, продовжуйте це робити, будемо змінювати і рухати країну вперед.
Дякую вам за перегляд цього відео, за ваші вподобайки, підписки, пишіть коментарі, а як би ви себе повели в такій ситуації, і чи ви взагалі, ну, вважаєте, що нормально робити зауваження людям, які слухають російську музику, російських виконавців, які, які палко підтримують Путіна у цій великій російсько-українській війні.